Мій погляд, шкода, що в місті Бориславі таке управління пропало, якого все-таки, на мій погляд, як в Україні немає. На даний час, коли стоїть питання буріння, як сказав Олександр Васильович, на третій ярус, а це Яцьківська, дійсно, там вже навіть ліцензію втратили, ми то робили, якщо ви знаєте. То сьогодні, на сьогоднішній день немає компанії, яка би нормально могла ту свердловину пробурити, а то якраз є третій ярус, основний нерозвіданий, де в нас немає, то де якраз очікувалися великі поклади залягання нафти. І то дало перспективу і для Бориславського регіону, для управління ГДУ. Але я думаю, що я би все-таки, ну, сьогодні не стоїть питання ліквідації НГВУ, але я думаю, що дуже важливо працювати таким чином, щоб Бориславське НГВУ було дуже довго як управління. Чому? Тому що Бориславське НГВУ не тільки видобуває нафту в місті Бориславі, воно виконує багато ряд інших робіт. І я думаю, поки буде управління в місті Бориславі, то будуть робочі місця, то буде надходження до бюджету, можливо, якісь там соціальні програми. Я думаю, що в державі щось може змінитися. І ви знаєте, що цей час міняється. Тобто, от ті всі форпости, що у нас були заводи, оскільки ми там вже втратили, там вже, як ви сказали, можна в футбол грати, вже нема про що говорити, то я би сказав так, що Бориславське НГВУ то, напевно, один з таких останніх бастіонів в місті Бориславі, яке треба зберегти для того, щоб були фахівці, спеціалісти, щоб наші люди, які закінчили інститут, мали куди йти на роботу, щоб була структура, яка, зрештою, має якісь ресурси, навіть якщо в місті Бориславі виникає якась проблема, щоб була ресурси, техніка, засоби, були люди, які можуть виконувати, як при потребі, ряд багато інших робіт. Тому що, от якщо взяти у Львівську область, то місто Стрий, наприклад, яке має все-таки промисловість на своїй території, яка працює, не дотаційне місто. І стрийський міський голова може зовсім інакше працювати в питаннях ремонту доріг, комунальних служб і так далі, і так далі, і не ходити, не просити грошей. То я би казав, що Борислав, якраз оскільки сьогодні є тема Бориславського НГВУ, то нам вартує, напевно, працювати над тим, щоб інвесторів, можливо, десь залучати, але якщо їх залучати, то з таким прицілом, щоб не нанести шкоди управлінню Бориславнафтогаз, щоб воно не втрачало перспективу для свого існування. Тому що, ще раз повертаюся, там працює 1500 чоловік приблизно. Ну, то є дуже великий колектив. Якщо навіть взяти Львівську область, то Бориславське НГВУ суттєво впливає на виконання бюджету у Львівській області. Я не говорю тільки в місті Бориславі. І я кажу, більше, напевно, не буду говорити, бо я мав дещо бажання інше сказати. Але я думаю, що ні, ну, то окрема тема, але все-таки вартує, щоб всі міське керівництво і громада міста Борислава постійно працювали в такому плані, щоб дане управління міста Бориславі мало перспективу і існувало.
Ну так кажіть, кажіть, якщо є.